Ніж сержантського корпусу батальйону безпілотних систем. Це ніж, яким нагороджують бійця, коли він стає на посаду головного сержанта взводу в батальйоні безпілотних систем в третій окремій штурмовій бригаді. Це унікальний виріб, замовили ми у виробника, і більше він ні для кого саме такий дизайн виробляти не буде. Це буде унікальна річ тільки для тих, хто заслуговує на таку посаду, хто її займає, хто виконує обов'язки. Але це схоже на те, що все-таки це гарда нижня, це гарда для захисту руки. Його дуже зручно цю штуку діставати, коли ти його дістаєш, він так доволі туго там сидить. Всім раджу, дуже класні ножі.